Ми рідні, хочемо звернути увагу на проблему нашої об'єднаної штурмової бригади. Людь зі всіх безвісті зниклих. Тільки два чоловіка підтверджено, що в полоні. За два роки ми не знаємо, що з нашими рідними. За весь час жодного з нашої бригади не обміняли. Бійці об'єднаної штурмової бригади Людь ті, хто не боїться. Ті, хто зник на полі бою, а не на блокпості. Ті, хто стали на найважчі напрямки і утримували їх, допоки не потрапили в біду і болючу тишу невідомості про їхню долю. Наші рідні це не статистика. Усі безвісти зниклі це не цифри. Це сім'ї, родини, які кожного дня живуть з болем, не знаючи, де їхній рідний, де його шукати та як йому допомогти. Шибелють не тільки поліція, а й цивільні. І там ті люди, які пішли на захищати добровільно за покликом душі та серця. Вони одягли форми, взяли зброю до рук, щоб обороняти і берегти наш спокій. Це люди, які плічопліч пліч, ну, з звар'єю бережуть нас від ворога, і ми маємо право шукати їх кожного. Вони герої та варті шани за все, що для нас зробили. Задяки нашим героям ми маємо завтра. Завдяки їм ми прокидаємось у своєму ліжку і бачимо ранок. Ми не можемо здатися і розкисати. У нас є можливості, у нас є голос, і ми маємо кричати за них. Тому що ми їх остання надія вирватися з того болота, ми маємо показати справжню людь. Ми не дамо забути наших рідних, не дамо покинути їх в єдності наша сила. Повернімо всіх захисників додому.